Чи є сенс взагалі купувати бджолопакет за тисяча сімсот п'ятдесят гривень? Чи краще зайти в А Т Б тільки за молоком і вийти без грошей? Бджолопакет – це не просто для душі, це о міні-бізнес, який може відбитися вже в перший сезон. Пакет коштує тисяча сімсот п'ятдесят гривень. З нього реально взяти десять кілограмів акації – це дев'ятсот гривень по опту. І ще тридцять кілограмів соняху – це тисяча вісімсот гривень. Разом маємо дві тисячі сімсот гривень меду за сезон. Мінус тисяча сімсот п'ятдесят, чистими лишається дев'ятсот п'ятдесят гривень прибутку з одного вулика вже цього літа. А якщо качаєш не для опту, а продаєш по банках, це вже по сто п'ятдесят чи сто вісімдесят гривень за літр. І в тебе не дві тисячі сімсот, а всі чотири-п'ять тисяч з пакета. А наступного року ти вже не купуєш нічого. Сім'я працює, качаєш далі або продаєш свої пакети. Тож вирішуй, що краще.